Українського футболу. Чемпіонат України повертається на великі екрани, і ми раді вітати вас із Луцька. Почнемо із гостей львівських Карпат. У воротах Мартін Богатінов, номер 1, Ігор Озарків, номер 43, Сава
Перший, третій номер Сергій Сімінін, капітан команди, четвертий Валентин Ілієв.
І там Іван Чешиков пробиває Бікфалві! Повз ворота м'яч пролітає, але відзначає. Дивимося ще раз на повторі. Кручений удар, але не докрутив.
Вийде Лопес. Рамон може пробивати, пробиває, відбиває Богатінов. Перший небезпечний момент.
Великими труднощами відбив цей удар. Бачимо, зараз зміг обіграти Ощіпка Лопес. Сергія Сімініна, що зробить капітан Лучан? Подача! Що ось так точно на нього віддасть Сергій Сімінін.
Ну сам лишився Пилипчук. Варто було вже забивати Сергію. З таких позицій може більше й не... Сімінін. Ще одна передача. Пилипчук пробиває. Вище воріт.
Пилипчук каже, мовляв, в очі сонце йому било, засліпило його, не зміг він націлено пробити.
Разом з Касьяном Суботича може бути небезпечно. Лукас, треба бити! Це не один.
Перехоплення віддав п'ятою на Ксьонза. Ксьонз, яка проникна і тонка передача на Лопеса. Лопес повз Старцева м'яч прокинув. Подача від Еріка. Пробиває у нас четвертий номер. Це новачок. Очевидно, нове ім'я у складі Волині. Я маю на увазі футболістів, які приходитимуть на стандарти. Біля м'яча і Скоба пробиває. Ось як. Всі очікували.
Пробив Ігор Скоба. Бачимо, що Богатінов контролював все. Лопес з м'ячем. Бачимо, що там програв гравець Карпат. Йому боротьбу. Передача в штрафний майданчик Сергій Пилипчук.
Очевидно, не знає. Бачимо, що саме на позиції Шумахера опинився номінальний фланговий півзахисник і
Нападник. Ерік виконує цю передачу. Пилипчук, удар. Мартін Богатінов. Суботич добиває вище воріт.
бував на газоні. Дивимось на повторі. Подача від Еріка. Пилипчук пробиває. Богатинов відбив, не встигає Мілошевич накрити цей м'яч. І
Худобяк. Праворуч Озарків. Відкривається Озарків. Передача в штрафний майданчик. Голодюк. Ну не вдалося йому. Голодюк, напевно, летів. Зараз подивимось повтор. Зрілу передачу Худобяка відзначає.
оскільки ж корисно влився у гру Ігор, сольний рейс зробив, поміж ніг Скобі прокинув далі свій м'яч на хід, але там Ілієв, чи ні, перепрошую, це був Занєв. Він грає на лівому фланзі. Зараз передача на Худоб'яка. Худоб'як прострілює. Лукас! Гол! Один!
Він майорить фаєрами, димами. Давайте дивитися повтор цього епізоду. Відзначаємо Олега Голодюка, його відчайдушну гру. Простріл Худоб'яка. Там просто нерозбірливість захисників Волині. І Лукас, який зіграв як у підручнику, на 11 метрів він набігав. І передача від Ігора Худоб'яка, футболіста, який вийшов, ну така Шванча Шиков. Ерік пробиває! Ногою грає Мартін Богатінов.
Одразу ж дивимось, Ерік вирішив не подавати, а пробив. І Пилипчук.
Проривається сам Сергій Сімінін, пробиває лівою ногою, стійка воріт рятує Карпати. Підтримує зараз цю подачу. Пилипчук в боротьбі з Худоб'яком. Не вдається йому продовжити цю подачу далі, ближче до воріт Богатинова. Тим не менше, атака триває. Знову Пилипчук. І м'яч у воротах!
Волинь свої!
Лукаса дивимось на повторі. Ерік подає. Пилипчук не дотягнувся до м'яча і пробив Рамон Лопес. Не дограв із ним Ощипко, не дограв.
Ну що я вам скажу, можливо, на виході. Ні, там не треба було Богатінову йти, тому що перед ним
Власне, цей момент також, можливо, додав упевненості гравцям Волині. Зараз удар Лопеса. Лопес пробиває повз ворота. Повністю в цьому впевнений, і це все призвело до того, що Лопес, зрештою, вразив ворота Богатінова. І зараз знову другим темпом атака триває. Сімінін, тонка передача на Шумахера. Шумахер прострілює. Шиков! Добивання Сімініна!
Іван Мілошевич там перекрив. Та Пластун. Суботич прокидає Озарківа. Є підтримка в центрі Рамон Лопес. Двох прокидає Пластуна. Суботич проходить. Ні, Пластун там.
Дуже легко. Бачимо зараз фінт в один бік, фінт в інший бік. Ткачук не при справах, так само не при справах Озарків, хоча Ткачук до кінця боровся.
Рамон Лопес просто несеться вперед. Пробиває Рамон Лопес. Мартін.
Ерік, Ерік, багато простору перед Еріком. Ерік пробиває лівою вище воріт. Бачимо на повторі, Ерік сильно пробив. Скоба на підбиранні, Скоба, удар! Новачок Волині зараз зміг вирішити долю зустрічі і ось цим сильним ударом.